Всім привіт! На уроках з української літератури ми вивчаємо творчість Лесі Українки. Тож зараз я вам зачитаю четверту частину поеми «Давня казка». Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як в раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. І здавалось, що до віку все така неволя буде. Розливався людський стогін всюди хвилею сумною, і в серденьку у поета озивався він луною. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті, донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає, їх пісні ідуть по людях, всяк пісні ті переймає. «Ну, – гукнув Бертольд, – то байка! Я візьму співців тих в руки». Раптом чує десь близенько залунали пісні гуки. У мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. В мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров полється, як пробити пану груди. «Що це що?» – кричить Бертольд. «Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте». Коли це за мурів замку обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітра в полі. Не турбуйся ти даремно. Все одно, вельможний пане, вловиш нас сьогодні 10, завтра 20 знов настане. Нас таки чимало військо, маєм свого отамана. Він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!